Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні ми малюємо.
Сьогодні е, да. Е, отже, нам потрібна або ручка, або карандаш. Е, отже, спочатку, звісно, ми кладемо ось так і починаємо проводити ось тут лінію.
Угу. Опс, в тебе щось рветься. Почекай, не показуй. Ось так.
Е, да, ось така лінія. І потім ми починаємо малювати тут щось. Я, наприклад, намалюю гарбузик. Краще малюйте гарбузик. На цьому етапі ми будемо гарбузик малювати. Так, кавун, гарбуз.
Просто, ой.
Вот так гарбуз малюється тикву.
Малюємо тикву, а не гарбуз.
Ну так тиква це і є гарбуз, Аня.
Ну да, по-російськи. Просто гарбуз.
Нет.
Тиква це по-російськи гарбуз. Тиква, гарбуз, кавун.
Вот так.
Ей, я ще не т- тебе нічого не видно даже.
Окей. Короче, хай буде так буде, ти покажеш.
У мене ось так получилось. От тут. Що я намалюю?
Да, ось так. Далі ми будемо малювати тут лампочку.
Ми малюємо кавун. Да. Зверху отут. Отут лампочку.
Як, як крапельку.
Як це як крапельку?
І потім ось так. І потім ми всередині малюємо світодіод.
От тут от. У мене ось так вийшло.
А я ще не домалювала. Ось так. Далі.
Як ви просили, я прийшла. Заради вас.
Далі ми розмальовуємо. У мене кавун буде золотий.
Це у мене буде тут. Я перша його взяла.
Коротше, будемо на двох використовувати.
Хочете, розмальовуйте, як хочете, а відео ми закінчуємо. Ну що, всім goodbye.
Ну да, коротке було.
Ми можемо розмальовувати відео. Як е, хочемо, ми розмальовуємо малюнок. У мене ось так вийшло, я, звісно, ще не домалювала. <laughs> Е, Ну, давайте все. Всім пока.
А пока е, до следующего відео ми зараз викладемо.
Е.